Дуже часто звертаються до мене різного віку, вони починають чути голоси. У них немає шизофренії, вони адекватні люди. І їх це лякає, тому що ті голоси, які вони чують, інколи називаються Богом, архангелами, ангелами. І це таке часте явище, що люди не знають, що робити з цим. Зараз дуже великі йдуть експерименти. Через те, що багато через різні антени йде як 25-й кадр навіювання. Ми зараз піддаємося цьому навіюванню. Чому? Коли людина розбалансована, вона в стресі, вона становиться чутлива. Вона чує всі шорохи, вона чує звуки, все, що завгодно. І якщо людина налякана, Оксан, що вона це бачить як страх, правильно?
Так.
Коли людина налякана, їй легше маніпулювати. І зараз одне із, скажімо, технологій війни – це подавляти волю людей. І через вот ці вібрації, які вони пускають, ніби хтось там говорить з тобою як Бог.